Доброго ранку, дітки! Відгадайте загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Так, це пожежна машина. Давайте розглянемо пожежну машину. Пожежна машина червоного кольору. Вона червона, щоб усі ще здалеку бачили, що їде пожежна машина, і поступалися дорогою. Червоний колір – це колір пожежі. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Пожежна машина – це техніка, яка допомагає пожежникам. А пожежники – це люди, які гасять пожежі. Пожежна машина їде дуже швидко. Її не тільки видно, але і чутно сирену. Дітки, послухайте пісеньку про пожежну машину.
Пожежна нам миготить, це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай.
Дітки, сьогодні ми спостерігали за пожежною машиною. Багато пожеж виникає від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний, тому малята потрібно бути дуже обережними, не гратися з сірниками.